Ну, ну, я тоже не исполняю.
Не исполняйте, пожалуйста.
Я просто підійшов отак до вас.
Нормально, ну, я, ну, у мене зрение плохе, а слухом все в порядке.
Все добре.
Причину остановки сразу и поехали.
За те, що ви керуєте без посвідчення.
Я вам ще раз скажу, ні, я даже с вами не могу, не могу нормально общаться.
Та є он пункт третій. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія до вчинення адміністративного правопорушення,
Под... Та яка там, якщо є інформація? Та это подмут. Это с вашей стороны подмут. И все.
хай буде.
Вот, ви согласилися, що це по- подмут.
Відносно вас буде складено адміністративний протокол.
Все, я з вами вообще не буду общаться, ребят.
Адміністративний протокол.
Всього доброго. <laughs> Ні, ні, ні.
За частиною п'ять статті сто двадцять шість.
Він сказав, що це подмут, хай буде, все.
Да.
От, на ка- камеру я записую, пожалуйста. Він признався, Асафат признався, що це подмут. Хай буде так. Все, хай буде так, будемо обращатися далі.
Ну а як мені, що мені вам ответити?
Ну ви так сказали, це подмут.
Ви кажете чи ні?
Ви кажете, да.
Ну, ви керуєте без водійського посвідчення. І я це знаю.
Я, я їхав, при...
Я це знаю. Хай це буде непредвзяте отношення до вас.
Все, хорошо, не предвзято, да?
Ну, да.
Це предвзято.
Чи предвзяте отношення, якщо ви думаєте.
Ну, хорошо. Ну, ну, ну.
Ну.
Ну, тогда скажіть уже, хто вас е, послав до мене. Давайте вже, давайте вже відкривати.
Послав, я
Чи Чепель Віталік или хто. Ну, кажіть, хто.